День студента у новому форматі. Міська влада розраховує, що цьогорічні святкування запам'ятаються всім його учасникам. Для цього студентам запропонують зіграти у квест. Організатори кажуть, байдикувати нікому не дадуть.
Це можливість для людей, які, а їх більшість, які приїхали навчатися в Рівне з районних центрів, з інших міст, попробувати себе в активній формі не без користі для себе.
Квест – це своєрідне пригодницьке змагання, під час якого слід шукати відповіді на непрості запитання. Усі його учасники після реєстрації повинні прийти на День студента до обласної бібліотеки, там розділитися на команди та виконати завдання організаторів. Це піший квест, і учасникам доведеться пройти від центру до околиці міста.
Ми будемо намагатися зробити гру динамічною, цікавою, такою флешмобовою, тобто, щоб молоді люди зрозуміли, що крім там стандартних засобів святкування є от такий от, ну, аналог, так? І така перспектива, коли можна просто побігати, порозгадувати.
Новорічну ялинку у Рівному цьогоріч прикрашатимуть теж у новий спосіб. Її планують встановити до 19 грудня, а зробити її красивою допоможуть усі мешканці. Кожен бажаючий зможе принести іграшку, виготовлену власними руками. Прикраса повинна бути не меншою, ніж 50 сантиметрів. Використовувати можна пластикові пляшки, монтажну піну, лозу чи пінопласт. Як саме її зробити, підкажуть у Центрі творчості учнівської молоді.
Ви тільки приходите, говорите хоч одну ідею, що ви хочете, яку саме іграшку. І ми вам допоможемо консультації. Звичайно, що потрібно робити самим.
Загалом, аби прикрасити найбільшу ялинку міста, знадобиться більше 300 іграшок. Створити прикрасу власними руками запропонують і відомим у Рівному людям. До справи обіцяє долучитися також міський голова зі своїми чиновниками. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».